Всім привіт! Зараз буду я варити манку. Коротше, по рецепту пишуть двісті мілілітрів молока і всього лише одна столова ложка манки. Ще спочатку наливаю молоко і треба довести до кипіння. Так, все, налив я, коротше, молока дві склянки, отаких от. І так, закипіло, додавати буду, мабуть, дві ложечки. І треба одразу буде перемішувати і зроблю вогонь одразу поменше. Так, знаєте, додав я ще трошки води, десь половину склянки, і скільки ж манки ще додав. От, і оце стою і її помішую завжди. Дивіться, тут є оці як комочки, але в принципі, а якби для мене це не проблема. Так, що то, мабуть, уже все. Додав я ще цукру, бо начебто мало. І взагалі там сказано в інструкції, в рецепті, що три хвилини достатньо, я вже довше це роблю. Ну, така от текстура. Я, чесно кажучи, і не пам'ятаю, яка вона повинна бути. Ну, відповідно, коли вона якби охолоне, то друга буде консистенція. От, ну я думаю, все. Можна вимикати. Хай так дойде трошки. Дивіться, навіть не дивлячись на те, що весь цей час, що я готував, я помішував, все одно трошки пригоріло. Ну, тому що там треба з товстим дном кастрюлька. Як я міг забути, шматочок масла додаємо і перемішуємо. Ну що, ось така от манка вийшла. І я ще взяв собі, може, додам згущене молоко. А зараз буду куштувати. Взагалі, наскільки я пам'ятаю, десь я чув, що манка — це така не дуже корисна крупа. Навіть не те, що корисна, а навпаки, вона шкідлива. Не знаю, правда це чи ні. Насипав я собі другу порцію. Дуже смачно, але от дивіться, бачите, як воно пригоріло. Я сподіваюся, воно відшкрябається, що я не зіпсував кастрюльку цю. От, а так навіть з згущеного молока дуже-дуже смачно. І я додав тільки три ложки цукру. І от у мене відварилась вона з комочками, да, але ну, мені якби наоборот по кайфу. Те, що вони є. Доброго ранку. Такий от у мене сніданок. От живчик прохолодний. Всім приємного апетиту. Ох, і давно я не пив каву з молоком. І що то захотілося мені ще. Так, і зараз я вийшов на вулицю. Поки гарна погодка. Хочу пообрізати гіляки. Тому що вон є одне дерево, друге, третє. Правда, тут я не зможу повністю все обрізати. От, і заодно цю яблуню також, бо бачите, якось вона погнулася.
Так що приступаю. Зараз виглядає ось так. Так, ну що я посрізав? От скільки. Навіть більше було. Тепер яблуки не будуть сюди падати, тому що ну, на землю, коли падають, ще ладно, вони там перегнивають і все. А тут це все треба буде прибирати. От, і вон як пообрізав ті два дерева, не дивлячись на те, що вони вже сухі. От, тут все пообрізав, крім верхніх, бо верхні, бачите, вони живіші. Начебто. Не можу понять, що це за чи абрикос, чи ні. От, і це, щоб спилити, мені потрібно буде пила, тому що, ну, очевидно, я ніяк не можу це зламати. От, і ще оце також бажано. Ну, так під ноль спилять. Коротше, зараз дев'ята вечора. Вирішив я збігати в магаз. Хочу взяти ще раз ото пиво, що мені сподобалось, і якісь кальмари, не знаю. Так, я прийшов з магазу, поки повертався, вже геть темно стало. І я купив такі от сухарики хрустім, це не знаю, аби що взяв. Потім взяв типа тунець з перцем. Взяв отаку от рибу, я не пам'ятаю навіть, як вона називається. вісімдесят грам вийшло. І взяв знову сто грам таких от е, кукурудзи. Цей раз я вирішив спробувати львівське сімнадцять п'ятнадцять, а не звичайне львівське. Різниця між тим, що я брав декілька днів тому, <laughs> ну, в назві, і ціна щось на шість гривень це дорожче, здається. От, ще кидаю в морозилку. Блін, воно спінилось так. сто вісімдесят гривень це все обійшлось. Хотів взяти кальмари, але чого-то мене жаба задушила. Думав, краще різноманітного взяти, ніж одні кальмари. Тому що, ну, якщо це п'ятсот гривень кілограм, да, і оце так само там плюс-мінус, то кальмари сімсот з чимось коштують. Так, ну що, скуштував я і, знаєте, здається, ну, стандартне львівське, не сімнадцять п'ятнадцять, по-моєму, воно краще. Хоча, можливо, це воно ще не дуже охололо. Ще в морозилці трохи побуде, я спробую ще раз. Знаєте, у мене така цікава ідея прийшла зважити, скільки мені насипали, тому що цього я просив п'ятдесят грам, ну, в принципі, норм. А у цього просив п'ятдесят, а він сказав вісімдесят. Ну да, в принципі, норм. Ну, він говорить вісімдесят, я говорю, ладно, давайте. І навіть не пам'ятаю, як називається ця риба. А тут я просив сотку.
Ага, сто двадцять. Ну, в принципі, нормально, не обвішують сильно. Що то цей тунець мені не дуже подобається. Якийсь він, знаєте, резиновий. От я взяв взагалі його чисто через те, що там якби він гострий. Ну, ця покраще. Тут хоча б відчувається, що це риба. Не пам'ятаю, як називається, можливо, путасу чи ні. Не знаю. Всім привіт. Що <clears throat> сьогодні я нічого не знімав. Шоста година вечора, вимкнули світло і вирішив я знову в магазик сходити. Зараз погодував Саймона і виходжу в магаз. Так, ну все, прийшов я. Коротше, взяв таку от самсу. Всього лиш двадцять три гривні. До речі, мені розігріли, я попросив, щоб розігріли. А, вот. І непоганий начебто запах, там ще є хот-доги і з шинкою якась штучка. До речі, написано Кривозерська. Прямо як вода. Потім взяв морозиво таке. Е, скільки? шістнадцять десять гривень. І оце найцікавіше, це, коротше, оця пепсі, я бачив її в Тіктоці. Коротше, синя антифріз пепсі. <laughs> Я її ще не куштував, лімітований смак. Взагалі я пепсі якби не дуже люблю, я більше колу полюбляю. Коротше, зараз спробуємо, ну вона синя капець. І взяв уже по класиці барбекю. Дорітос. От. А, і ще я забув, взяв енергосік Воля. От, до речі, той магаз, куди я ходжу, також називається Воля. Ну, тепер уже. Так, це все закидаю, обійшлося це сто п'ятдесят гривень. От, і зараз, поки вона більш-менш тепла, буду їсти. Тільки зараз помітив, що тут нуль цукру. Якби я і так пепсі не полюбляю, ще й без цукру, це взагалі непонятно що, я ще не пробував. Ну, от. Кстати, коштувала двадцять шість гривень така пляшечка. І як же рятує зараз YouTube Premium? У мене завантажились відоси. Ну і поки зараз дві години чи скільки там його не буде, нема світла, можна буде що-то глянути. Трохи хімозно воно виглядає. Коротше, спробував. Незрозумілий смак. Та плюс те, що воно без цукру, ну, не дуже. Краще все ж таки живчик випити. Ну так, чисто спробувати хотілося. Так, всі отака от в мене вечеря. Знову гречка, знову сосиска і антифриз Кока-Кола, пепсі точніше. Всім привіт! Це вже наступний день. Сьогодні я нічого не знімав. От, а зараз сходив в магаз і покажу, що я купив. Я туди вже кожен день ходжу. <laughs> Коротше, взяв спробувати отакий от хот-дог сорок дві гривні. Зараз буду розігрівати і пробувати. До речі, цей магазик наскільки крутий, що в ньому навіть на морозиві, на кожному морозиві стоїть цінник. Це таке взагалі, де ви бачите. Потім взяв колу сімсот п'ятдесят мілілітрів. Я коли побачив, я захотів її повернути, але не знав, що взяти інакше. Що живчика не хотілося. тридцять гривень коштувало. Далі йде отаке от Коротше, це як наче Наполеон, але останнє це така от кількість горішків. Сказали, начебто, що тут справжнє згущене молоко. Чого я взагалі вирішив взяти, тому що, що це, що це воно було все якби в нових упаковках, тобто тільки для мене це відкрили. І воно, власне, свіже. От. Коротше, така от закупка. В цей раз я не забув взяти чек, і от можна подивитись ціни. Горішок триста грам шістдесят сім гривень, Кока-Кола тридцять гривень, слойка, оцей торт тридцять шість і хот-дог сорок два. От, сто сімдесят шість гривень вийшло. От зараз це кидаю в морозилку, а це буду розігрівати і куштувати. До речі, мені є з чим порівняти з тим, що я в сільпо замовляв. Цей дешевше, той п'ятдесят шість, здається, коштував. Знаєте, на відміну від сільпошного, тут є і морква, і капуста навіть. Ну, єдине, що сиру, ну, наче трошки є, але так, чисто для віду. Ну і по розміру він більше. І при цьому дешевше. Так що непогано. Ну і да, сосиска начебто хороша. Смачна. Це мій фаворит з того магазу. Треба спробувати, там ще було цієї фірми. Також випічка з курятиною. Я сам вже втомився нахвалювати цей магазин, але ну просто подивіться, скільки начинки. І сам цей горішок тоненький, купа начинки, і це реально згущенка. Коротше, і воно все супер свіже. Коротше, це дуже смачно. Так, ну зараз в мене ще дві години до вимкнення світла. І буду дивитися отакий от серіал, називається «Убивство в одній будівлі». Випадково про нього десь прочитав, я навіть не пам'ятаю де. Е, от, і як ви самі бачите, він вісім і три бали оцінений. Три сезони вже є. От, і четвертий начебто як буде виходить. Тому всім дякую за перегляд. Вже відосик домонтував, зараз буду виставляти. Усіх люблю, обіймаю, цілую і до зустрічі в наступному відео.